Отож, криптани та криптаночки, вітаю вас в наступному випуску, присвяченому проєкту Injective. Отож, сьогодні зрив Web3, погляд на революційний хакатон Injective. Як ми знаємо, перший Injective хакатон нещодавно завершився. Його відгуки відбулися в блокчейн-спільноті. Подія зібрала безліч розробників, безліч підприємців і шанувальників блокчейну з усього світу, розпаливши хвилю креативності та інновацій, які подолали кордони та переосмислили те, що можливо з допомогою лише Web3. Отож, гайда до справи і почнемо з наступного. Ін'єктивний хакатон, б'ємо рекорди та розширюємо межі. Хакатон перевершив усі очікування, отримавши приголомшливу кількість учасників та повідомлень. 300 плюс подання, 357 активних будівельників. Ексклюзивний Injective Developer отримує переваги від провідних технологічних організацій, таких як Tensor Cloud, Eclipse, PES і Wormhole тощо. Подія стала маяком співпраці та інновацій, де учасники вийшли за межі своїх можливостей, створивши новаторські проекти та рішення. Основна мета – розширити власне можливості, безумовно, розробників можливості і забезпечити неперевершену інфраструктуру, яка дозволить їм досягти нових висот у криптоіндустрії. Крім хакерства, можливості для навчання та спілкування. Ось така підтема дуже цікава і гайда розбиратися. Під час хакатону ми організували серію семінарів і панелей, щоб надати учасникам можливість поспілкуватися з ветеранами власне галузі та наставниками. Завдяки більше ніж 40 панелям і семінарам, які проводили 52 професіонали галузі, ми подбали про те, щоб учасники отримали всеохоплюючий досвід навчання. Теми варіювалися від DeFi, масштабування інфра, оракулів, компонування тощо. Крім того, команда Injective Labs присвятила понад 100 годин наставництву, надаючи учасникам підтримку, необхідну для перетворення їхніх ідей у ефективні переваги, у ефективні власне проекти, створення хвилі інновацій, які з'явилися. Хакатон став благодатним ґрунтом для нових проєктів, які продемонстрували неперевершуваний потенціал створення на Injective. Розробники використовували можливості Injective для вирішення проблем реального світу та просування інновацій у кількох сферах, включаючи кредитування, NFT, FI, торгівлю опціонами, реальні активи, штучний інтелект та тощо. Завдяки понад 300 заявкам на проекти, хакатон став свідченням трансформаційної сили технології блокчейн у різних галузях. Ось кілька виділених проєктів. Перше – це екзотичні ринки. Розробка перших протоколів опціонів та на Injective, які дозволяють торгувати екзотичними фінансовими продуктами з налаштованими параметри ризику до погашення. Друге – це Telis. Перший рідний ринок NFT на Injective, що вводить NFT в екосистему Injective. Третє – це Eland. Перший рідний протокол грошових ринків на Injective, спрямований на надання інноваційних продуктів, позики, продуктів позики та власне позики. Четверте — це Elixir Protocol. Децентралізований протокол маркетмейкінгу, спрямований на порушення традиційного маркетмейкінгу в централізованих книгах лімітних ордерів CLOB. П'яте — це Black Panther. Перший власний протокол управління активами, створений для того, щоб допомогти користувачам досягти чудових прибутків. Шосте — це тимчасова біржа. Рішення для кредитування, позичання з фінансовою ставкою для більш коротких часових рамок, спрямоване на власне, як це правильно сказати, спрямоване на перенесення ринкових кривих прибутковості в DeFi. І наостанок це LoopX. LoopX, якщо бути точніше. Перший децентралізований рівень штучного інтелекту для екосистеми Injective, що представляє нові форми утилі для DApp, створених на основі Injective. Отож, рухаємося далі. Це вшановуючи інновації та дивлячись у майбутнє. Ми дуже пишаємося тим, що відзначаємо зусилля наших учасників, присуджуючи нагороди найвидатнішим проектам у різних категоріях. Команди переможці не лише отримали грошові винагороди, але й отримали доступ до лідерів галузі, потенційних інвесторів і ширшої блокчейн-спільноти, відкриваючи шлях для майбутньої співпраці та можливостей для спільноти. Оскільки Injective продовжує розвиватися, зростає і наше прагнення розвивати нашу спільноту розробників. Успіх цього хакатону спонукає нас запускати більше ініціатив, які заохочують інновації та сприяють розвитку динамічної екосистеми, яка є лідером революції Web3. На завершення, Injective Hackathon був не просто змаганням, а збагачувальною подорожжю відкриттів, співпраці та, власне, інновацій, безумовно. Він надав учасникам платформу для дослідження потужності Web3, запаливши полум'я, яке й надалі освітлюватиме шлях до майбутнього технології блокчейн. Отож, на цьому у мене все. Був радий бути вам корисним. На зв'язку був Mr.Atlant і до нової зустрічі!